Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, продовжуємо нашу серію новиночок. Я вам казала, що коли я була на виставці, то там же в тому городі я пробіглась по квітковим магазинам, кое-що знайшла, і також покажу вам кілька красунь, які мені подарували. Ну, сьогодні буде відео про фаленопсиси. Так що підемо дивитися, які красуні потрапили до мене в дім. Перша красуня ось така, це сінголо. Дуже мені сподобалась її форма квіточки. І такі, якщо подивитись, гофрировані такі пелюсточки. Трошки, як знаєте, варігатність в кольорові. Така зірочка величенька, бачите? Тим паче, ну, сінголо, взагалі-то вони дорогі, а це в Carrefour є такий магазин, і завезли, мабуть, на Новий рік. І після Нового року продавали за 7 євро дві штучки. То одну я таку, ну, не іменно таку, а таку більш похожу на Вікторію. Я мамі взяла, а іншу взяла собі. Дивіться, яка тут губочка. Ну, цікаво, дуже мені цікаво, як вона проквітне в домашніх умовах. Як завжди, невеличка така розеточка. Ну, вони тоді розвиваються, бо в мене один сінгол такий білий вкрап є, то там уже розетка страшна, <laughs> здорова. Так що не треба себе обманювати, що вона такою залишиться. Ні-ні-ні. Вони якось їх спеціально роблять, щоб розеточка мала, а квіточка велика. Але потім розетка в домашніх умовах, вона розквітає, ну як, розвивається дуже велику таку розетку. Так, послідуюча. Впізнали мадам Каоду? У мене є одна. Я якось купувала рік тому, може, чуть більше. Було дві рослинки в одному горшочку, і ми з Олею поділилися. В Олі вже заквітла, а в мене ще, ну, в цьому році вона квітнути не буде. В цьому році вона пролетіла сезон. А це в мене <clears throat> мама мого чоловіка, вона завжди нам дарує, скажімо так, конвертик, але з конвертиком завжди якийсь невеличкий подаруночок робить. І от слава Богу, о, як слава Богу, вона мені сказала, що я хочу тобі купити орхідейку. Кажу: стоп, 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 стоп. Давайте так зробимо. Ви поїдете в квітковий магазин, включите відео, покажете мені асортимент, все одно ви будете щось купувати, ну, може, я щось собі знайду. Ну, вона мені там показувала, показувала, нічого як такого цікавого, як на мене, не було.
І під кінець була оця каода, кажу: "О, візьміть мені каоду, бо їх не так часто буває". І, в принципі, ну, якби продублювати, чому б і ні. Це майже у Франції майже тільки в тому магазині під Страсбургом, що я кожного разу, як приїжджаю, то бувають каоди. А так в інших магазинах я майже їх ніколи не бачила. В одному тільки колись бачила, і все. Ну, в общем, вона взяла цю, а потім ще раз кажу: "Ну, давайте отам стоять дуже великі, а там такі столи дуже широкі". Кажу: "А ну давайте трошки пошаримося всередині фаленопсисів". І от ми пошарились, і плавненько ми переходимо до другої орхідейки, яку вона взяла. Це, ну, взяла, знаєте, як подивитись, що буде в домашньому квітінні. Тому що, дивіться, вона ось така. Ось така. Дуже гарна, ну, якби колір в неї. Це перший квітонос такий, інший квітонос ось такий, ось так іде. Але з цієї сторони, дивіться, пішла уже повна мутація. Це яка красунька. Подивимося, як розквітне оцей. Ну, в общем, кажу, давайте, хто його знає, як вона себе поведе в домашній мутації. А вдруг потихеньку вона почне, чим старшою робитиметься, тим хоча б один квітонос буде ось такий. І це дуже цікаві кольори, дуже мені подобаються. Це вона похожа зараз на неї, ну, в тому році восени був в підлітках продавали. Зараз я піду подивлюся. Я, до речі, її купила, і вона мені дала квітоносик. Пішла, взяла. Ось така, дивіться, якщо придивитися, то дуже схоже, тільки ну, на фото, то кажеться, губа більш помаранчева, а тут більш така вишнева. Ну, не знаю, отак, PF 5004. Вона мені дала тут квітоносик. Так, ти де? Ось, бачите, маленький квітоносик. Подивимося. Ну, в общем, кажу, тоді поставте каоду, а мені оцю візьміть. <laughs> Ну, в общем, вона мені привезла і каоду, і ось цю красуньку. Ну, чарівна, чарівна дівчинка така, не знаю, що з цього вийде. Ну, взяла для експерименту, як же себе поведе мутація в домашніх умовах. Так, ще один подарунок. Ось такий дендробіум нобілі.
Не знаю, по-моєму, я його не показувала. Це мені подруга на Різдво подарила. <laughs> Що примечательно, ця подруга мені кожного року дарить дендробіум. Завжди білий, тільки в різних позах, скажімо так, <laughs> в різній закрутки, в різних. І кожного разу вона приїжджає і каже: "Дивись, в тебе ж такої немає". Кажу: "Ні, в мене такої немає". А чому в мене такої немає? Тому що в мене дендробіуми не йдуть зовсім. От у мами квітнуть, от я їй віддаю, в неї получається. А от у мене, скільки я не питалась, і зараз там один стоїть, так і не віддала мамі, не знаю, вигнав здорові пагони нові, а чи буде з нього толк, чи не буде, не знаю. Дендробіуми не моє. Ну, от уже третій чи четвертий рік вона мені завжди купує дендробіум або на день народження, або на Новий рік. І дуже радується, що мені приємно. Ну, не буду розстраювати. Якщо їй приємно це дарувати, ну, підуть жити до моєї мами. Там з ними все добре. А я вже знаю свою, знаєте, важка рука на дендробіум у мене, так що я вже не експериментую. Ось такий красунчик. Тепер потихеньку буду показувати, що я знайшла, коли була в Клермоні. Не так багато, але є. Перша ось такий пелорик. Полупелорик, не знаю, на одну гілочку. Давайте роздивимось. Крупненький такий. Чесно сказати, я пробіглась, глянула, не, ну, якби таким взглядом, нічого не подивилася. Це в Ботанік, в тому магазині, де, якщо ви слідкуєте за моїми оглядами, якщо ви бачили, це там, де стояв в композиції білий метелик Урал за 120 євро, 119. І всі казали, може оцінять, може оцінять. Стоїть він уже, ну, 2 місяці точно. І от я приїхала, ну, заїхала подивитись, з першого погляду я його не побачила. Але потім його просто переставили, так він і стоїть. Уже потихеньку квіточки починають, ну, якби, їх не поливають більше всього. І вже, знаєте, як трошки повісили головки. Спитала я, бо ви мені скажете, спитала я, уціняти поки що не собираються, бо, ви ж бачите, вони В гарному, ну, вона ще гарна, що її оціняти, вона ще ж не помирає. Так що, ну а 119 євро все ж таки купувати ні, я <laughs> ні, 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 ні. Якщо я знаю, що я можу за 20 його знайти, то якось за 119 ні. Так і залишила. Ну, а там от уже виходячи, думаю, щось вона так тоже прив'яла, подивлюсь, хто ж такий цікавий. А подивилася, а тут у нас пелорик. Ось такий красунчик, розмальований такий, такий гарний. І тут є назва. Не знаю, назва. Так, дивіться, поки на цього, поки я її викручу, щоб вам показати. Назва ось така. Амінасьон. Амінасьон Сі. Ось так він називається. І бачите, тут був квітоносик, його зрізали, бо це йшло як з одним квітоносом. Не знаю, повна мутація, не повна, але поки що залишається. Щось подібне в мене є. Там навіть дві діточки дало, як заквітне. Я потім їх, ну, як, сфотографую оцього і потім подивлюся, якщо вони дуже схожі, тоді, може, буду <coughs> комусь предлагати, а ні, то залишиться в мене. Так, покажу ще одну красуньку, яку я знайшла. Ну, як по мені, це горе лукове. Почнемо ось так. Ось така розеточка, ну, молоденька, гарненька. Тут, якщо ви бачите, вже ви зрозуміли. На два квітоносики. Ось таке чудо. Це бігліп метелик. Не знаю, який він насправді буде, але вже, бачите, може, ні, тут ще розовеньке є, всі розовенькі. Це треба його обрізати повністю, і тоді, може, в нього щось вийде, щоб дійсно побачити, який він. От не розумію, я не розумію, чому їх красять. Вони тоді стоять всі такі убиті, мало хто їх купує. Другий квітонос також метелик, але він постраждав більше від оцієї краски. І тому він уже, бачите, я його подержала і зараз зрізу, бо він повністю вже сухий. Сухий-сухий посередині. Так що, ну прям, оце така біда з крашенками. Навіщо їх малюють, додають кольори, не знаю.
Так що ось ця, ось така. Це те, що я знайшла в Клермоні. А під кінець <clears throat> ще я знайшла, ну вже не буду показувати, не в Клермоні, а до цього я знайшла одного білого метелика, але він трошки підмерз і доволі швидко скинув квіточки. Цей метелик поїде до моєї орхоподруги в Германію, бо вона вже давним-давно хоче і все, ну, не знаходила. Тут я знайшла, то це їй <laughs> получився новорічний подарунок на Різдво. А от під кінець хочу показати ось цю красуньку. Може, для когось це буде не такий ексклюзив, не така прям вау. Але для мене це друга спроба. Це пірат Пікоті червоний. Не стандарт, ну, якби не пірат Пікоті, який ми знаємо, а от іменно червоний. На два квітоносики. Як я вам кажу, друга спроба. Перша спроба це мій був, якщо не перший, так другий метелик, який знайшла сама по собі. 4 роки по тому, Боже, він був в композиції на День мами. Після Дня мами їх знайшла і за 25 євро купляла. Та ви що, то тоді такі гроші були. 25 євро орхідея, вау, це дорого, це зараз таке ніщо. А 4 роки тому це було дуже дорого для цієї рослинки. І вона така була рясна, гарна. Потім вона мені видала квітонос десь прям з-під низу, із кори вилізло. Проквіт він в мене метеликом, дуже була рада. Потім він дав мені два квітоноси, ну, як полагається, з послідуючих листочків, з верхніх листочків, на два квітоноси, і він процвів стандартом. Начав щось там трошки скидати листя. В общем, я його пересадила, психонула, віддала своїй колезі. Ну, з таким, знаєте, віддала своїй колезі, кажу, вдруг заквітне метеликом, я в тебе його назад заберу. Ну, так як вона в цьому не розуміє, каже, ну, як хочеш. І от воно вже третій раз вона в неї квітне показувала прямо от перед самими канікулами, перед Новим роком. Каже, дивись, знову квітне твоя орхідея. Квітне дуже шикарно, але вже метеликом вона не квітне. Так що це моя спроба номер два. Надіюсь, що цей метелик таки буде метеликом. <laughs> Не поміняє, не захоче бути стандартом. Ви знаєте, ну, це для любителів пелоричних орхідей. Я полюбляю і такі орхідейки, і Ну, у мене різноманітна колекція, і люблю і видові, і мінічки, і цимбідіуми, і дуже полюбляю лікасти, максилярії, так, маздивалі в мене не йдуть. Так що сьогодні ось таке було відео. Якщо подивитися, то в мене сьогодні кольори такі бордово-рожево-білі, більш рожеві. Ну, не вважаючи оцієї <laughs> красуньки, бо це не її колір, але в основному ось такий придбання всі в таких в рожевих кольорах. Так що поділилася з вами. Надіюсь, вам, мої дівчата, сподобалось. Мені вони дуже подобаються. Тепер будемо ждати квітіння. Дуже дивлюся, дуже гарні у вас почалися сезони квітіння. Мені ще ні. В мене тільки-тільки починають формувати бубочки ще манюнькі-манюнькі, так що моє квітіння більше буде до весни. А поки що милуюся вашими красуньками. Всім гарного дня! Слава Україні! Всім пока-пока!